Тож, ми сьогодні будемо систематизовувати і узагальнювати знання з тем перпендикулярні і паралельні прямі. Ну і пригадувати все те, що з ним пов'язано. Для початку треба сказати, що дві прямі, які мають тільки одну спільну точку, називають такими прямими, що перетинаються. І їх спільну точку називають точкою перетину. Тому зараз я тут накреслю дві прямі, які перетинаються. Так, значить, ось так і ось так. Да? Це і є дві прямі, які перетинаються. Значить, підпишемо ці прямі. Так? Значить, прямі ми підписуємо латинськими, англійськими буквами. Так, це пряма буде A. Так, другий текст я зараз ось сюди перенесу. Так. Ця пряма буде C. Точки ми позначаємо великими буквами. Так. Значить, це у нас буде буква М велике. Так, я зараз, може, це перенесу. Да? Ось. Ось оцей малюнок. Ось оцей малюнок відповідає прямим, які перетинаються. Так? Але є особливий вид прямих, так, які перетинаються під прямим кутом. Значить, ті прямі, які перетинаються під прямим кутом, називають перпендикулярними. Значить, я зараз цей малюнок стираю, щоб він мені не загромоджувався. Так, я це все стираю. Тут є стирачка у мене. І зараз буду креслити прямі, які не просто перетинаються, да, перетинаються під прямим кутом. Да. Тут текст не стирає, текст треба окремо вилучати. Я ось так оце зроблю, знайду цей текст і його вилучу. Отже, значить, пробую креслити прямі, які є перпендикулярними або прямовисними. Так? Легше всього це зробити, щоб накреслити пряму зверху вниз, так, яка би була така прямовисна. Так, от я Здається, накреслив. Да? Тільки, можливо, треба її зробити жирнішою. Так, я, можливо, так зроблю. Щоб прямі надалі були жирнішими, так, я тут додам розміру. Ось така пряма, так, от, отака пряма, так, зверху вниз, так. І ще одну пряму накреслю, так, зліва направо, так, ось так. І теж зараз я їх підпишу. Так, знову ми прямим знову даємо, значить, назви англійськими буквами маленькими. Так, це у нас буде пряма A, так, тут у нас буде пряма C, і якось позначимо точку перетину, так, великою англійською буквою, ну, наприклад, P. Так, і я тут напишу по-українськи, да, що це перпендикулярні. Так? Ось ці прямі називаються перпендикулярні. Ну і є окремий значок, який показує перпендикулярність. Так? Значить, цей значок, він чимось похожий на те, що тут накреслено. Да? Значить, щоб позначити перпендикулярні прямі, значить, ми робимо ось так. Робимо одну риску, да, зверху вниз. Так? Тут знову ж таки треба додати розміру. Так. І робимо одну лінію справа наліво, да, так, щоб вона приблизно посередині була. Да? Ось такий значок означає перпендикулярність. І тут я маю записати так, що А, тут у нас має бути А перпендикулярно С чи С. Так? Тобто ось такий запис, він і означає перпендикулярність. Так? А перпендикулярно С. Крім того, є ще деякі позначки, так, які пов'язані з перпендикулярністю. Це мається на увазі позначка на малюнку. Так? Значить, на малюнку, якщо у нас є перпендикулярність, то ми маємо тут позначити прямий кут. Значить, і прямий кут ми позначаємо ось таким квадратиком. Да? Ось так один раз і ось так другий раз. Так? Тобто цей квадратик, да, позначає кут 90 градусів. І обов'язково, да, обов'язково, значить, якщо у нас є перпендикулярність, ми маємо той кут, який 90 градусів, да, ми маємо позначити його, значить, як прямий. Да? Я тут напишу 90 градусів. Так, оцей кут у нас 90 градусів. Ну і для того, щоб, скажімо так, міряти кути, перевіряти, що вони точно 90 градусів, нам можуть бути в нагоді такі прилади, як косинець і транспортир. Так? Тобто треба вміти користуватися косинцем і транспортиром, так, щоб це проводити. Я тут проводив, скажімо так, від руки, так, але на комп'ютері це дещо легше, в зошиті ну, треба використовувати лінійку, косинець, транспортир. Так, значить, ну і до перпендикулярності, так, треба ще до перпендикулярності прямих, так, тому що прямі ми можемо продовжувати як завгодно довго. Так? Отут є пряма А, ми її можемо туди вниз продовжувати, да? Просто в мене полотна не вистачає. І пряма С теж може бути продовжена сюди. Крім прямих, є ще відрізки і є промені, які можуть лежати на перпендикулярних прямих. Тоді, якщо відрізки і промені лежать на перпендикулярних прямих, вони теж називаються перпендикулярними. Так? Це теж треба знати. Ну, ось це, будемо казати, основне. Да? Оце основне, що точно треба знати про перпендикулярність. Тобто треба знати ситуацію, да, як виглядає перпендикулярність, так, як виглядає, який вигляд мають перпендикулярні прямі, як позначається кут 90 градусів, так, і як, власне, позначається сама перпендикулярність. Так, позначається ось так і ось так читається. Ну, іншими словами, так, перпендикулярні ще можна назвати прямовисні, да, тобто висять під прямим кутом. Добре, значить, це ми пригадали, розглянули. І тепер дивимося паралельні прямі. Так? Значить, я зараз це знову ж таки стираю, так, самі прямі стираю. Написи, дещо із тих написів мені знадобиться, так? І буду переписувати, перекреслювати. Значить, замість перпендикулярні, так, я пишу паралельні. Так? Значить, паралельні — це ті, які лежать на одній площині, а тут все, що у нас відбувається, да, все, що у нас тут відбувається, воно якраз відбувається на площині. Так? В даному випадку на площині екрана. Так? Ну і так чи інакше, теж у нас тут все на площині. Так, я тут те стер. Значить, і паралельність у нас позначається ось такими двома вертикальними рисочками. Да? Тут знову ж таки треба зробити більшим.
Одна рисочка і друга. Да? Тобто позначаємо паралельні прямі. І зараз я ці паралельні прямі накреслю. Так? Значить, знову ж таки, беремо, я тут зроблю жирнішим, щоб було краще видно. Значить, ось креслю одну пряму і десь трошки нижче іншу пряму. Так? І бачимо, да, що вони не перетинаються і навіть як немає якогось натяку на перетин. Я зараз це попробую пересунути. Ні, це не пересуває. А, ось оце може пересувається. Не пересувається, тому я тут стру, а напишу в новому місці. Ось оце у нас буде. Це у нас буде пряма A. Так? Це буде пряма C. Так? Це я стру. Ну і відповідно градусів у нас тут нема, тому що нема кута. Нема кута, нема перетину, тому і про градуси ми тут нічого не кажемо, хіба що їх буде 0. І ще раз сформулюю і нагадаю означення, що дві прямі, які лежать в одній площині і не перетинаються, називаються паралельними. І тут є позначка, яка про це говорить. Так само, якщо у нас є відрізки або промені, які лежать на паралельних прямих, вони теж називаються відповідно паралельними відрізками або паралельними променями. Ось таким чином. Значить, я це зараз збережу так, щоб воно збереглось. Так, значить, у нас будуть тут, назву це паралельні прямі. Так, і збережу це як окремий проект, і потім це можна буде відкрити. Значить, я тут зберіг, так, значить, і окремо буде відео, так, з паралельними перпендикулярними прямими, окремо буде малюнок, де зображені паралельні прямі. Таким чином, ми коротко пригадали, розглянули, які ж прямі називаються перпендикулярними, які ж прямі називаються паралельними, які позначки при цьому використовуються, так, і я задав малюнки, за якими можна чітко розрізнити, що є паралельним, а що є перпендикулярним.